Мені лячно це їсти. Це mung bean cake. Тістечко або бісквіт зроблено з зелених бобів. І саме це мені не подобається. Це традиційний східноазіатський десерт. Він ще популярний у Китаї та В'єтнамі. І от бачите, він зі смаком лотосу. Розпаковка. Ну, як завжди, все через сраку. Воно таке м'ягеньке. Ух ти, ух ти, воно таке крихке. До речі, прошу вас підписатися на мій канал, тому що я знімаю відео про прикольні смаколики і також про своє життя. Ну, десерт досить непоганий, відчуваються такі нотки горіха, нотки бобових, ну і таке трошки як халва воно любителям зайде. З мінусів трошки невдобно їсти, бо воно таке сухе, розсипчате. Але я прочитала, це так і треба. Традиційно так і роблять, що воно таке сухе і розсипчате. Сам десерт досить ніжний і не приторний. Але, на мою особисту думку, ну це не моє. Ставлю сім з десяти.